Ще одна синагога. Розпочалось богослужіння, шабат. Скажіть, в цій синагогі скільки людей вміщується?
Тут 1500 десь.
1500. А можна зараз визначити равіна? Він повинен бути наймудріше виглядати, найстарше, і десь по центру, да?
Ну, зараз я тут не бачу.
А його видно одразу?
Равін у нас є тут спеціальні такі сцени.
Ага, а там знаходяться равіни.
Коли равін проводить служіння, то він там знаходиться.
Угу. Я так розумію, жінок тут немає.
Ну, жінки, ну, як правило, це не їхнє свято. А жінки приїжджають раніше.
Наскільки?
Ну, на місяць раніше у них там свої свята.
Ага. Чому хасиди отак при молитві хитаються? Відповідь досить проста. Того, щоб не затік хребет і щоб кров гуляла по тілу, тому що процес молитви триває мінімум 1,5 години. Спробуйте вистояти 40 хвилин в молитві, а потрібно рухатись. Це все просто, проста фізіологія. Для того, щоб організм функціонував і для того, щоб вам було комфортно знаходитися в синагогі, молитись і щоб руки не затерпли. Тому все просто, фізіологічна потреба. Ну, хлопців Новий рік, ось так святкують люди Новий рік. А як Новий рік святкуєте ви?